Що ось так сортують сміття на одній сортувальній станції якраз у Вінниці. А що ж заважає українцям загалом заробляти на смітті? Хто заважає українцям ось мати нижчі тарифи на вивіз сміття і сортувати його от ось так, як це робиться в Вінниці? Пане Ігор, якраз запитання до вас.
Ну, ми вже починали про це говорити. Саме місцева влада гальмує цей процес. І от я дивився на це відео і згадав мої відвідини такого заводу під Лондоном. Якраз коли я перебував там з офіційним візитом, я відвідав. Там, звичайно, завод величезний, там працює 400 людей, і там сортують дуже швидко. І там дуже багато технологічно і дуже багато автоматизованих процесів. От я бачу, тут все сортується вручну. На сучасних заводах сортувальних 90% сортуються саме машинами, а потім вже досортовуються людьми. І от про що я подумав? Я подумаю, що держава на сьогоднішній день повинна запровадити якусь систему, якусь програму, державну програму саме по залученню інвесторів і по будівництву заводів.
А це має бути інвестори, чи це можна виділити державні кошти? Це дорого загалом стоїть, от, кошти взяти за рахунок не людей сортувати сміття, а за рахунок машин.
Ну, скажу, це не дешево. Такий завод, такий нормальний середнього розміру завод буде коштувати 10-15 мільйонів євро. Це, звичайно, не такі великі гроші для того, щоб не було таких трагедій. Але є інвестори, їм потрібно просто створити умови, не потрібно виділяти гроші з бюджету, просто не потрібно. Тому що, звичайно.
Ну, це ж окупиться, якщо сортувати сміття, то це фактично людина сидить на грошах.
Ну, звичайно, але інвестори це зможуть зробити набагато краще, ніж держава, саме в цій сфері. Є технології, є в людей вже досвід, держава буде з нуля це починати. Я вважаю, що держава повинна, саме головне, що вона повинна зробити, це створити умови.